Першій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна, 518-му батальйону «Дике поле» фонд Петра Порошенка передає один автомобіль, передає 550, перепрошую, 50 буржуйок, які знаходяться за моєю спиною, комплекти форми зимової для наших бійців, спальні мішки, каремати. І мені здається, що ніби все. Але треба сказати, що оскільки наші батальйони, в тому числі 518 і інші, знаходяться на передовій, безпосередній близькості до російського кордону, умови там, м'яко кажучи, спартанські, і хлопці постійно потребують утеплення, оскільки їм доводиться воювати в умовах, м'яко кажучи, польових. Тому ми дуже вдячні фонду Петра Порошенка і п'ятому президенту України Петру Олексійовичу Порошенку за надану допомогу нашим бійцям, які відстоюють територіальну цілісність, незалежність України і знаходяться в постійному вогневому контакті з противником. Ці 50 буржуйок поставимо в бліндажах, в окопах вони будуть стояти наших бійців, які знаходяться прямо в зимових умовах, там, де немає ні світла, ні води, але принаймні в них тепер вже буде постійно тепло. Ну і дуже дякуємо, безперечно, за створення кращих умов для наших бійців, спальні мішки, зимова форма, яка їм так само допоможе воювати і виконувати з честю свій обов'язок.
А розкажіть, будь ласка, про автомобіль. Навіщо він вам? Я чув багато, типу, щоб перевозити БК, щоб поранених перевозити тощо. Для чого от саме вам?
Це штурмові підрозділи. Штурмові підрозділи спеціального призначення, і вони діють блискавично, дуже швидко. Для них головне в умовах бою і цієї війни – це мобільність. Тому автомобілі – це витратний матеріал. Під час останнього наступу, який починала якраз таки бригада Богуна, 518-й батальйон «Дике поле», ворог знищив понад 20 автомобілів. Це сталося буквально там протягом 3-4 днів. І цей шестиденний наступ коштував нам знищення практично 80% всього автомобільного парку. Тому цей автомобіль буде використовуватися батальйоном «Дике поле» для виконання їхніх завдань. Я не знаю, кому він піде, або мінометникам, або він піде розвідникам, але я точно знаю, що він буде використовуватися на самому передку.